Отримуєте дохід на власну карту? Що треба знати? Обов'язково підпишіться на нашу сторінку, перш ніж продовжити перегляд. Вітаю в черговому випуску сім хвилин з Тетяною Криворук та командою Семінар крапка ком. Правила переказів з картки на картку нам диктують два органи – держоргани. Податкова, в свою чергу, перевіряє оподаткування, і Держфінмоніторинг перевіряє легальність цих доходів. Фінансовий моніторинг – це сукупність інструментів, які спрямовані на виявлення та протидію незаконному грошовому обігу. Наприклад, перешкоджання отриманню нелегальних доходів, відмиванню грошей, фінансуванню тероризму тощо. До суб'єкта фінансового моніторингу а, відносяться а, дуже багато різних, а, скажімо так, організацій, а, державних організацій і е, приватних компаній. І, і взагалі вони діляться на первинні і державні. На цьому слайді я показала вам деякі з них суб'єкти, це не всі суб'єкти фінмоніторингу. Первинні банки, платіжні організації, оператори поштового зв'язку та інші. Державні, ен бе у, Держфінмоніторинг, Мінфін, Мін'юст та інші. Які платежі громадян з картки на картку не оподатковуються згідно Податкового кодексу України? Ось ми перейшли до того питання, да, а що ж контролює податкова? Е, є в нас небагато, скажімо так, статей, які нам дають ці неоподаткування наших доходів. Давайте перейдемо і подивимось. Стаття сто шістдесят п'ять один двадцять чотири. Це торгівля власною виробленою сільськогосподарською продукцією. І тут є в нас обмеження щодо, щодо надходження коштів на картку, да, прийом за цю продукцію. Ця сума повинна не бути не більше, ніж дванадцять мінімальних заробітних плат на рік. Стаття сто шістдесят п'ять один тридцять один. Це поворотна фінансова допомога, але не систематично. Що це означає? Це означає, що ми можемо перераховувати з картки на картку, наприклад, своїм там товаришам, да, друзям, знайомим поворотну фінансову допомогу, так, повернення цієї допомоги, але не систематично. При цьому в призначенні платежі обов'язково це повинно бути прописано. Стаття сто сімдесят чотири шість та стаття сто сімдесят чотири два один нам говорять про дарування та оподаткування спадщини від родичів першого та другого ступеня споріднення. Це наші найближчі родичі, це чоловік, дружина, дитина, да, і наші батьки.
Які платежі громадян не підпадають під фінансовий моніторинг? В нас є закон про запобігання та протидію легалізації доходів номер триста шістдесят один, який нам диктує основні, скажімо так, платежі, які не підпадають під фінмоніторинг. Перше – це оплата комунальних послуг у будь-якому розмірі. Друге – це зняття коштів з власного рахунку. І третє – це сплата податків, зборів, аліментів та штрафів. Які суми операцій підпадають під фінмоніторинг банку? Перекази готівки у розмірі від п'яти тисяч гривень фізичними особами підпадають під фінмоніторинг. Друге, всі платежі у розмірі більше чотирьохсот тисяч гривень автоматом підпадають під цю перевірку. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ліміти грошових переказів. Кожен банк чи платіжна система може встановлювати свої ліміти. От, наприклад, на сьогоднішній день у Приватбанку є ліміти на перекази на картку іншого банку у розмірі двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Друге, що ще є, отримання на картку фізособи не більше ста тисяч гривень в місяць. Тобі ж, в нас є фізична особа, яка не може отримати більше ста тисяч гривень на місяць. Що е, робить банк? Банк просто не пропускає ці платежі. Е, також у е, NovaPay е, максимальна сума однієї після плати на картку NovaPay сто тисяч гривень, на інші банківські картки двадцять дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень і отримання готівкою триста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. От такі обмеження встановлюють е, суб'єкти фінансового моніторингу, і вони можуть відрізнятися один від іншого, і це нормально. Найпоширеніші операції, які потрапляють під фінмоніторинг. Регулярне отримання переказів, що може викликати підозру ведення підприємницької діяльності без реєстрації ФОП. Друге. Систематичне відправлення грошових переказів одним і тим самим фізособам, які не є вашим родичем. Да? Треба уникати постійного перерахування коштів, да, систематичного. Нетипові операції для картки фізособи. Наприклад, у вас не було, не було ніяких операцій по картці, а потім е, були якісь надходження, да, сто тисяч гривень, потім дві тисячі гривень без е, змісту платежу, е, без призначення. І те, ця операція також може фінмоніторинг банку зацікавити. Далі, збільшення вдвічі обороту на картці.
І останнє, також контроль може спровокувати скарга від відправника грошового переказу. Такі ситуації також можливі. Далі, наслідки непроходження фінмоніторингу банку. Що може бути? Самим таким великим наслідком, да, є блокування рахунку та вашої картки фізичної особи. Так ось, хочу дати декілька рекомендацій, як розблокувати картку. Перше, це надати загальні пояснювальні листи, які банк у вас запросить. У вас обов'язково від банку буде перелік документів, які ви повинні надати для того, щоб вам розблокували рахунок та картки. Далі, довести законність походження грошових операцій, тобто надати підтверджуючі документи. Надати інформацію щодо сплати належних податків, якщо вони будуть передбачені в цьому запиті. І ні в якому разі не треба ігнорувати звернення банку, тому що е, це може бути, скажімо так, для вашого рахунку наслідки негативні, тому що е, якщо ви не проходите фінмоніторинг банку, далі е, ця інформація може потрапити іноді в податкову, а іноді в держфінмоніторинг, що теж є не дуже, скажімо так, хорошою ситуацією в вашому випадку. Для пришвидшення проходження перевірки обов'язково треба зв'язуватися з працівниками банку. Отже, давайте підсумуємо. Перше, ми уточнюємо в банку в нашому, да, ліміти переказів з картки на картку. Це перше. Друге, контролюємо суму переказів від п'яти тисяч гривень і пам'ятаємо, що ці суми також контролює фінансовий моніторинг. Пам'ятаємо, що отримання доходу від підприємницької діяльності нелегальним шляхом на особисту карту фізичних осіб може прирівнятися до заробітної плати. Тому це порушення законодавства. І у разі блокування вашого рахунку або картки обов'язково не ігноруємо цей момент і звертаємось до вашого банку. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, поділіться з колегами і підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один семінар крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську платформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи. Безупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської платформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
У Моно є багато штук для бізнес-котиків. Коротко про кожну. ФОП Моно. Рахунок за дві хвилини. І так само швидко надається бухгалтерам. Еквайринг Моно. Можна приймати оплату через ку ар-код, термінал, сайт і навіть просто через платіжні посилання. Комісія один і три відсотки, а підключать за добу. Ще й П Р Р О власне є. Покупки частинами – це безпроцентна для покупців розстрочка. Продажі ростуть до двадцяти відсотків. А усю звітність ми беремо на себе. І останнє. Якщо співробітники хочуть отримувати зе пе на Моно, ви просто перераховуєте спільну суму, завантажуєте реєстр бажаючих, і ми самі розсилаємо кому скільки треба. І це безкоштовно. Монобізнес. Ще простіше.